Івано-франківські чиновники проінспектували мікрорайон Пасічна. Раніше мешканці житлового кварталу на Горбачевського у соцмережах скаржилися на захаращену територію неподалік їх житлового будинку. І це все по сусідству із дитячим майданчиком та багатоповерхівкою.
Тут купу мусору завжди. Тут збираються щурі, кліщі, і діти не можуть спокійно гуляти по тій причині, що тут небезпечно. Друге питання: хочемо перенести мусорку, тому що мусор скидають практично з усього району. І третє питання: хочемо поставити шлагбауми, тому що наш двір проїзний. Діти не можуть безпечно гуляти, не можуть проводити час так, як їм захочеться, тому що дуже багато машин. Мешканці Горбачевського 40 сьогодні спеціально запросили мера, щоб він допоміг нам вирішити цю проблему, тому що ми самі не в силі.
Також мешканцям тутешнього двору неабияк заважають автомобілі, які систематично рухаються поруч, аби не виїжджати на центральну дорогу зі світлофорами. Загалом двір невеликий, на 150 квартир, але тут багато дітей. І через хаотичний авторух торік тут постраждали двоє неповнолітніх. Окрім перенесення смітників, люди просять встановити запобіжний шлагбаум. Відповідного благоустрою потребує також вулиця Федьковича, територія автовокзалу та гімназії імені Сабата. Після зими тут доведеться латати дорожнє покриття.
Через війну 2 роки фактично менше стали ми тут виконувати якихось робіт, ну, відповідно, багато чого приходить в такий занепад, зокрема, десь по дорогах ями робляться. Ну, зрозуміло, якщо не ремонтувати їх, то утворюються ями, то, відповідно, будемо продовжувати їх ямковим ремонтом ремонтувати. Ось, скаржилися мешканці на смітники. Ну, смітники, до речі, це така наша традиційна проблема. На жаль, ми зараз не можемо щось кардинально вирішити в плані впровадження там сортування сміття, у плані там, відповідно, якихось таких нововведень, так, але треба підтримувати те, що є, ну, відповідно, будемо думати, як вирішувати ці проблеми, зокрема, там Горбачевського 40.
Також представники Івано-Франківської мерії перевірили стан дамби Бистриці Солотвинської, скверу Первоцвіт та зупинок громадського транспорту. Комунальники ці локації своєчасно прибирають від побутового непотребу.
Звертали увагу на зупинки громадського транспорту, також на сквери та відпочинкові зони, де зараз якраз активно проводяться роботи з очищення. Готуємо територію до відпочинку мешканців та гостей міста.
Пасічна – черговий мікрорайон, який проінспектували міські чиновники. Раніше вони побували на південно-східних околицях Івано-Франківська.
Зараз вже закінчується зима, почнеться весна, треба, щоб місто було чисте, прибране, упорядковане. В цьому мікрорайоні багато що вдалося зробити за попередні роки, але ще багато ще попереду. Тому спілкуємося, говоримо, хочемо дещо трошки зробити біля гімназії упорядкування. Хочемо також те, що можна якимось поточними невеликими дрібними ремонтами зробити. Ну а загалом найголовніше, щоб Сьогодні допомагати нашим військовим, але місто все рівно повинно бути достойним, повинно бути українським тилом.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.